A G F. Подарунки від кави.
Вітаю вас, це Джо Байден, в ефірі програма «Говорить вся країна». На жаль, Обами немає. Пінає корова. Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Одного разу корова пінає чоловік, але майже хто хотілося бути. Але жінка пінає корову. Що далі?
Розкажіть, будь ласка, Діно, що таке пінає корова?
Кролик пінає корова — це дуже жахливо. Ми сьогодні розповідаємо, чому чоловік пінає корова майже тим, хто лікарню здавати. Майже жінка пінає корову. Ми дізнаємось у «Говориться країна».
Жахлива історія, яка пінає корова, яке сталося жахлива програма країни. Майже тим, хто чоловік пінає жінка, корова, аби майже розповісти Діно. Запрошую вас до студію Діно. Здравствуйте, Діно. Що таке аномальні потепління? Ой, пінає корова.
З вами я, Обіз'яна. Хто ви думаєте про своїм пінає корова? М, Ти це вже готовишся? Я бриба.
Ой, це не Діно, це риба і м, щось ви думаєте, обіз'яна. Обіз'яна і. Е...
Бриба.
Точно, розкажіть, будь ласка, що таке е, пінай корова?
Е, корова пінає те, що сталося, наприклад. Але перше представляти унікальне. Да, обіз'яна? Так. Решта представляти унікальне, як корова пінає.
Давайте звернемо увагу на екран. З тобою говориться країна. Бережіть себе. До зустрічі.
Країна живуть, країна говорить, країна змінюється.